Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я у Аврорі. Багато чого цікавого є на стелажі зі знижками, також новинки. Усім гарного дня, приємного перегляду та вдалих покупок. Олівці воскові дванадцять штук шістдесят сім гривень. Альбом для малювання дванадцять аркушів дев'ятнадцять. Крейди кольорові п'ятнадцять штук п'ятдесят п'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів п'ятдесят дев'ять. Навушники в коробці шістдесят дев'ять. Зі знижкою ось такі вакуумні сімдесят сім гривень. Кабель чорний ю ес бі шістдесят дев'ять. Кабель півтора метровий сто п'ятдесят вісім. Світильник лінійний лед підсвітка сто двадцять дев'ять, п'ятиватний. Лампа світлодіодна аварійна дев'ятиватна п'ятдесят дев'ять. лед лампа десятиватна, ціна тридцять чотири гривні. Світильник лінійний сто сорок дев'ять, лед підсвітка з кріпленням. Луно, вуличний, підвісний. Час активного світіння до восьми годин п'ятдесят п'ять гривень. Лампа кемпінгова, універсальний гачок, літієва батарея сто дев'ятнадцять. Є ще ось такого плану. Працює від сонячної батареї, ціна сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна декоративна від батарейок двісті сорок дев'ять. Ліхтарик Луно на магніті двадцять дев'ять. Кошик для зберігання сорок чотири пластиковий. Ось така коробочка тридцять дев'ять. Мильничка з дозатором для мила рідкого п'ятдесят п'ять. Килимок силіконовий для ванної кімнати п'ятдесят чотири гривні. Мильничка пластикова кольорова на присосці тридцять дві гривні. Маска для волосся та шампунь дев'яносто дев'ять. Об'єм дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Шампунь для волосся стимулюючий вісімдесят одна гривня один літр. Гелі для душу Б'янка, два аромати апельсин сицилійський та виноград дев'яносто дев'ять один кілограм. Дезодорант чоловічий Old Spice сто три гривні, стік сто дві гривні. Чоловічий гель для душу п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для інтимної гігієни дев'яносто дев'ять. Крем-мило кокосовий рахат лукум пів кілограма двадцять дев'ять. Крем-піна для очищення чутливої шкіри обличчя п'ятдесят дев'ять. Блюдо глибоке Люмінарк сімдесят чотири, салатник сімдесят сім гривень, вісімнадцять сантиметрів. Чайник заварювальний скляний з корковою кришкою двісті сорок дев'ять, банка для зберігання сердечко дев'яносто дев'ять. Сушарка для посуду пластикова вісімдесят вісім гривень.
По двадцять дев'ять ось така сумка Тедді для покупок, запаска для плоскої швабри, стакан з кришечкою для кави, кошечок з петелькою невеличкий. По акції крісло садове, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Підставка для ніг пластикова сто дев'яносто дев'ять. Рукавички по дуже класній пропозиції, ціна п'ятнадцять гривень. Лопатка сімдесят чотири. сімдесят чотири також граблі садові. Пастка клейка для мух сто сорок дев'ять. Антимоскітна електрична сто сорок дев'ять. Антислизень двадцять грамів упаковка двадцять дві гривні. Добриво від шкідників двадцять дев'ять. Також є універсальне та від хвороби. Пластирі антимоль двадцять дев'ять. Захист від комарів сто дев'ять. Браслет дитячий від комарів дев'ять. Ось такий декор садовий. Ще є метелик, ціна на нього зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Прищепки для рослин, упаковка двадцять штук, шістдесят чотири гривні. Бальзам біоактивний вісімдесят грамовий п'ятнадцять всього-навсього. Піджива листова сорок чотири. Засіб від хвороби та гнилі сорок дев'ять. Успіх добриво універсальне тридцять чотири. Для кактусів універсальне та для орхідеї сімнадцять п'ятсот грамів упаковка. Органік двадцять чотири. Ґрунтосуміш для кактусів один літр, ціна дев'ятнадцять. Субстракт для орхідей однолітровий дев'ятнадцять. Сталевий гілкоріз сто дев'яносто дев'ять. Сітка затіняюча садова, довжина п'ять метрів, зелена, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Скейтборд дитячий, кольоровий двісті дев'яносто дев'ять, максимальна вага сто кілограмів. Є ще ось такий за двісті дев'яносто дев'ять, П В Х. Сушарка для білизни триста п'ятдесят дев'ять, максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів. Термосумка для зберігання на блискавці сто дев'яносто дев'ять, є ще ось така однотонна за двісті сімдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Акція до тридцятого червня. Акумулятор холоду вісімдесят вісім. Набір інструментів для приготування на грилі три штуки вісімдесят вісім гривень.
Шампур металевий плоский дев'ятнадцять. Набір шампурів з дерев'яними ручками сто двадцять дев'ять, упаковка дві штуки. тридцять дев'ять є ще набір чотири штуки та сімдесят сім гривень за три штуки. Термокошик для зберігання продуктів, це така корзинка, є рожева, червона, салатова та жовта двісті двадцять дев'ять. Решітка гриль металева з ручкою сто сімдесят дев'ять. Гриль портативний міні з решіткою триста сорок дев'ять. Розкладний більшого розміру з решіткою тридцять п'ять на двадцять п'ять, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Пакети паперові з малюнком двадцять сім гривень п'ятнадцять штук упаковка. Ось такі однотонні п'ятнадцять штук, ціна двадцять чотири. Білі з сердечками десять штук упаковка двадцять сім гривень. Пакети для льоду на сто двадцять кубиків тридцять гривень. Зіп-пакети для заморожування тридцять чотири, упаковка десять штук. Вакуумні двадцять штук, гофровані, ціна сто двадцять дев'ять. двадцять штук упаковка меншого розміру сімдесят сім гривень, двадцять на двадцять. Пакети майка сто штук двадцять сім гривень. Ось така упаковка, дуже міцні пакети сорок дев'ять за двадцять п'ять штук. Рукавички одноразові дев'ятнадцять, сто штук упаковка. Пакети майка в рулоні двадцять два на сорок два сантиметри сімдесят сім гривень. Такий набір сто штук упаковка тридцять чотири, тоненька майка. Стаканчики вісімдесят чотири, паперові п'ятдесят штук. Більшого розміру сто двадцять дев'ять, також за п'ятдесят штук. Набір посуду комбінованого одноразового сорок чотири на шість осіб. Кукурудзяний посуд сто дев'ять, також на шість осіб. Плівка сонцезахисна на вікно сімнадцять, шістдесят сантиметрів на два метри. шістдесят дев'ять самоклеючі шпалери, шістдесят сантиметрів на два метри. Є декілька варіантів. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих покупок.